Ми маємо волати до молоді будь-яким чином. Але що зробили наші досвідчені партійні товариші? Вони взяли і прикрасили свої ці списочки оцими вкраплинками молодих облич. Юля серед молоді, там, ну, Народний фронт, він там важко, але можуть. Але всюди ми всюди бачимо оці інкрустації із молодих облич в цих старих партійних системах.
Ну, це не списки, це якийсь фарш, розумієте?
Ну, я розумію.
Реально перекручений, тому що і ти ніби хочеш уже з'їсти цю котлетку, але розумієш, що
Та, ну так, ну. Що може то не родзинки, а мухи.
ну, та, ну, бо фарш не свіжий, розумієте?
Несварение. Несварение.
Свіжий з несвіжим. От як каже анекдот, як зробити з 1 кілограма повідла 2 кілограми лайна? Додати в кілограм повідла кілограм лайна. Все. От списки ми бачимо, власне, такої якості, розумієте?
Ну, в мене тут свої ці афоризми, я не хочу демотувати, але приблизно так думаю. У мене така приблизно інша алегорія. Я кажу, що якщо в бочку лайна взяти там пару ложечок меду, то в мене є великі сумніви, що бочка почне пахнути медом.
Все, понеслась.
От оця політична бочка велика. І вони так і зробили, вони в різні партійні бочки по...
А це у вас мед ще від Ющенка залишилася алегорія, да?
Від Ющенка в мене алегорія залишилася тої бочки.
А, дотепниця яка! Підколола як!
Бочки. Я там був сам ложкою меду, але запах ще довго відмивав і досі.